Ростиславе, якщо говорити про структури МВС, які сили вчора були задіяні для ліквідації наслідків обстрілу?
Дивіться, по-перше, звичайно, першими, хто виїжджає на такі обстріли, це наша Державна служба надзвичайних ситуацій для локалізації цих пожеж, для допомоги постраждалим людям безпосередньо, і в тому числі оперативні групи Національної поліції України, які повинні фіксувати всі ці злочини, тому що в майбутньому перед нами стоїть, як перед державою, задача така на міжнародному рівні – це довести всі ці воєнні злочини на міжнародному рівні, щоб, скажімо так, певною мірою повторити Нюрнберзький процес 2.0, який був після Другої світової війни, і як політичне, так і військове керівництво привести до відповідальності. Над цим працюємо в постійному режимі. Можу сказати, що постаном на зараз у нас вже відкрито більше 45 тисяч кримінальних проваджень стосовно цього, це під час цієї військової агресії. І можу ще сказати, що нам вже ідентифіковано більше 166 тисяч військовослужбовців Російської Федерації, які перебували, які брали участь у військовому конфлікті зараз у війні безпосередньо на території України. І знову ж таки це буде в тому числі певною доказовою базою для того, що ми потім будемо доказувати і повторювати Нюрнберзький процес. Там є, звичайно, свої нюанси. Ми зараз в цьому рухаємося, нам допомагають наші міжнародні партнери, тому що ви знаєте, що утворені, скажімо, такі захисні блоки після Другої світової війни, наприклад, як Радбез ООН, там зараз перебуває Російська Федерація, і ми зараз активно працюємо в плані цього, в тому числі, можливо, і з виключенням Російської Федерації, тому що тільки Радбез ООН може ініціювати саме міжнародний трибунал, який нам є дуже необхідним. А ми ж прекрасно розуміємо, якщо там перебуває Росія, вона ж, звичайно, поставить вето на це голосування, і ми не зможемо ініціювати. Тому, звичайно, ми рухаємося по багатьом напрямкам, в тому числі, щоб потім доказати всі ці воєнні злочини і на міжнародному рівні.
Щодо вчорашніх обстрілів.
Щодо вчорашніх обстрілів, ми фіксуємо, в принципі, більшість цих обстрілів, вони інкримінуються по статті 438, це стаття називається «Порушення правил та звичаїв війни». Звичайно, якщо би це там, скажімо, ми не перебували в воєнному такому конфлікті, да, якщо б не було війни, це реально можна признавати як терористичний акт, тому що ми повинні пам'ятати, перш за все, що все ж таки об'єкти критичної інфраструктури – це об'єкти цивільної інфраструктури, це об'єкти, які не працюють там на, умовно кажучи, на військову галузь. І от ми бачимо, що це, знаєте, от уже ворог, він же цього не скриває, що він обстрілює такі об'єкти, і знову ж таки це все через те, що ворог нічого не може зробити на лінії фронту, він втрачає території, тобто відступає постійно, і, звичайно, під прикриттям, знову ж таки, надіючись, напевне, на певний наш там страх, хаос, посіяння через те, що ми залишимося без світла, без тепла, хоче заставити нас сідати за стіл перемовин, але я нагадаю, мені здається, вже всі знають ці слова, знаєте, в нашій країні, друзі, без світла, але без вас.
Пане Ростиславе, напередодні знову ж таки сотні українських міст, містечок були занурені у темряву. Як у цей час діє працівники поліції? Тому що знаємо, що на Київщині подвоїли кількість патрулів. Як відбувається в інших містах?
Я можу сказати, що постаном на зараз дійсно вчора був вжитий в план один із варіантів, до якого ми готувалися, в тому числі це там план там, умовно повного блекауту, який, в принципі, вчора був практично там по всій країні. Ми знаємо, багато міст залишилось без освітлення. Я можу сказати, що Національна поліція України, Територіальна оборона, Національна гвардія України вийшли в посиленому режимі. Ми задіяли плюс, наприклад, якщо ми говоримо тільки по національній поліції, плюс 2,5 тисячі співробітників для посиленого контрпатрулювання безпосередньо для того, в тому числі, знову ж таки, ми запустили так називаємо антимародерські групи, тобто, знову ж таки, щоб не було моментів, тому що немає світла і так далі. Тому, знову ж таки, я можу сказати, що навіть от по статистиці на сьогоднішній ранок, я можу сказати, що і по злочинам, і по ДТП стало менше, ніж було до цього. Саме якраз через посилене патрулювання, в тому числі. Тому, знову ж таки, ми готувалися до цього, ми готувалися саме тому, в тому числі, ми відпрацювали і пункти незламності, тому що коли ми ще відпрацьовували їх, якщо можна так сказати, тестили на Херсонщині, тому що ви знаєте, що там повний блекаут, і ми якраз зрозуміли, що це може бути і в інших містах, і ми до цього готувалися, тому ми заздалегідь запускали і підготовлювали ці пункти незламності, і в той момент, коли вони стали необхідними, ми дуже швидко їх розгорнули разом спільно з нашими ДСНС і при підтримці Офісу Президента України.
Як блекаут, з яким ми напередодні зіткнулися, впливає на роботу структур МВС? Наскільки вони автономні?
Дивіться, я можу сказати, що є, якщо ми говоримо про автономність, звичайно, є структури і є там функціонал, який відноситься в тому числі до критичної інфраструктури, і, звичайно, там є, я, звичайно, там зараз не буду розповідати, але є моменти, як працювати можна. Знову ж таки кажу, якщо ми говоримо саме про роботу, то ми працюємо зараз в посиленому режимі для того саме, щоб патрулювати міста, в тому числі, допомагати з правопорядком, де, як я сказав, в посиленому режимі, для того, щоб люди відчували себе в безпеці і вони знали, що поряд є завжди правоохоронці, які можуть прийти на допомогу.
Оці масовані ракетні обстріли, один із яких ми вчора спостерігали, найбільш потужний. Чи, на вашу думку, треба їх з чимось пов'язувати, прив'язувати до конкретних подій? Чи Росія бере час тиждень для того, щоб підвести більше боєприпасів?
Дивіться, знаєте, я вам так скажу. По-перше, ми бачимо вже певну тенденцію, що ворогу для, умовно скажімо, підготовки нового запуску потрібно там від 7 до 10 днів. Ми бачимо цю тенденцію. Це з однієї сторони. З іншої сторони, знаєте, як кажуть, совпадіння, не думаю, не знаю, чи вони прив'язують, але ми бачимо, що Росія все ж таки, вона завжди намагається, знаєте, як би правильно, я би не знаю, чи це правильно буде формулювання, напакостіть, я би так сказав. От вона спеціально мені якось так завжди вибирає такі дні або такі навіть години, які мають певний, в тому числі, символічний характер. Тому що якщо ви звернете навіть На вчора, то вчора випуск ракет був в той самий час, коли було голосування в Європарламенті щодо того визнати Росію спонсором тероризму. І оце, знову ж таки, можливо, це співпало, а можливо, знову ж таки, вони в тому числі там до цього готувалися, тому що заздалегідь знали, що буде це голосування. І, в принципі, мені здається, також розуміли, що це буде... Але, знову ж, якщо ми будемо говорити і зараз дивитися на картинку в цілому стратегічно, то ми розуміємо, що це вже, вибачте, конвульсії перед смертю, тому що по-іншому це назвати не можу. Тобто я вже нічого зробити не можу, але це, знаєте, як на зло мамі відморожу собі вуха. Отак само і тут. Тобто вони поглиблюються в ситуацію, тому що вони ж розуміють, і от знаєте, мені дуже подобається, що в їхніх телеграм-каналах і пабліках уже пішов такий віск на рахунок цього, що а для чого ми б'ємо, нам ж потім за це все платити. Вони вже готуються, є вже як мінімум багато хто про це починає думати, що вони вже признають, що вони точно програють, що це тільки питання часу, і їм потім за це все відшкодовувати репараціями і контрибуціями.
Я думаю, тільки грошима вони не відкупляться.
Однозначно.
Я от вчора сидів без світла, якого в мене, до речі, теж немає, і думав, а яким чином мені викликати поліцію, наприклад, або будь-яку іншу екстрену службу, тому що в мене немає зв'язку, в мене немає інтернету, в мене немає телефону, який з дротом. Що ви порадите у разі, якщо блекаут, якщо немає світла і треба викликати якусь екстрену службу?
Є, звичайно, два моменти. Звичайно, шукати можливість там або зв'язку, тому що, знову ж таки, зв'язок, я можу, як правильно пояснити, є певні вишки, які, да, звичайно, працювали, які не працювали. І от є, от в мене навіть там сьогодні, в мене в квартирі, наприклад, там зв'язку немає, але я там входжу буквально по під'їзду, і там уже зв'язок є. Це перший, як можливий варіант. Але, звичайно, якщо там план Б, я його так уже називаю, це, звичайно, якраз ці пункти незламності. Тому що саме в цих пунктах завжди є інтернет, тому що він там супутниковий через за допомогою Starlink, там завжди буде світло, тому що там завжди будуть, скажімо, диверсифіковані ризики, там буде декілька варіантів обігріву, декілька варіантів, в тому числі електропостачання, в тому числі там генератори і багато іншого. Тому, звичайно, я рекомендую там по можливості, звертаючись до всіх громадян, будь ласка, є сайт спеціальний про пункти незламності, пункти незламності.gov.ua, де ви можете побачити, знаєте, це от як ми колись 24-го вчили, ну, умовно вчили, якщо це так назвемо, найближче біля нас бомбосховище. Тепер ми просто маємо знати на план Б. Якщо блекаут буде, якщо от просто все потухло, немає ні зв'язку, нічого, ви маєте знати, знаєте, як, не знаю, де біля вас магазинчик, так ви маєте знати, де біля вас найближчий пункт незламності, щоб при будь-якій можливості підійти туди. Тому що, знову ж таки кажу, там не тільки я говорю про зв'язок, про світло, про обігрів, там завжди буде перебувати правоохоронні органи, працівники Національної поліції України, там завжди будуть перебувати медики, які зможуть надати першу медичну допомогу або там, скажімо, звернутися про цю допомогу. Тому, знову ж таки, це важлива структура і це наш такий, скажімо, превентивні заходи якраз до можливого повного блекауту і до таких надзвичайних випадків, про які ви сказали.
Друзі, і до оперативної ситуації. В оселі львів'ян.